Сила є, воля є, а сили волі немає. Дуже часто так говорять люди, які намагаються скинути зайву масу тіла, але постійно порушують режим. Але тут треба розуміти, що є два види тяги до їжі. Є психологічна, є фізіологічна. Психологічна – це от як зараз я сижу, їм морозиво. І якщо воно в мене є в холодильнику, я знаю, що в мене є така спокуса, я відкриваю холодильник і його їм. Якщо там не буде нічого, я спокійно обійдусь без нього. А от і буває ще фізіологічна тяга, коли порушується баланс гормонів, коли людина довгий час собі обмежує їді, а потім різко в неї зменшується рівень цукру в крові, вона відчуває почуття голоду, і тоді в неї починають труситись руки, і, як правило, вона починає накидається на вуглеводну їжу, і тут уже забуває про будь-яку силу волі. З гормонами боротися неможливо, їх можна лише тільки нормалізувати.